Чому мені хочеться, щоб мене забрали інопланетяни? Серйозно, це нормальна думка чи ні? Зараз розкажу, що насправді означає ця фантазія і чому твій мозок так сильно хоче втекти. Спойлер, це не про космос, а про те, що твоя нервова система трішки задовбала. Коли ти думаєш, пошвидше б мене забрали інопланетяни, твій мозок насправді фантазує про повне перезавантаження твого життя. Це як Ctrl-Alt-Del для душі. Хочеться, щоб хтось прийшов і сказав: "Все, ми тебе забираємо". Нейронаука каже, що це ознака перевантаження префронтальної кори, частини мозку, що відповідає за рішення. Вона просто втомилась приймати по сто рішень на день: що їсти, що одягати, над чим працювати. І тоді включається старий механізм, древній механізм. А що, якщо я просто зникну і все почну спочатку? Але ось прикол: ти вже маєш цю суперсилу, тільки без зелених чоловічків з космосу. Можеш прямо зараз дозволити собі жити. Так, ніби тебе вже забрали і повернули назад. Що б ти робив, якщо б це був другий шанс на цій планеті? З якими людьми б спілкувався, які речі перестав би робити, які мрії почав би втілювати? Твій мозок хоче втекти, бо думає, що зміни неможливі тут і зараз. Але це неправда. Ти можеш змінити все, не чекаючи, поки прилетить за тобою космічний корабель. Питання, що ти зробиш по-іншому, якщо сприймеш сьогодні як новий старт.